На заході країни у вівторок дощитиме, лише в Ужгороді мінлива хмарність та без опадів. Температура повітря вночі +9, вдень +21. На півночі та у центрі синоптики прогнозують дощі, але в Сумах хмарно та без опадів. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +8 до +16. Над південними областями країни, за очікуваннями синоптиків, також пройдуть дощі. Нічна температура +10, денна +18. На сході країни у вівторок хмарно буде у Харкові та Запоріжжі, в решті областей регіону дощі. Температура повітря вночі 10, вдень 21 з позначкою вище нуля. День середи пройде дощем майже над усіма областями заходу України, але в Луцьку, Рівному та Хмельницькому без опадів. Температура в регіоні від +9 вночі до +24 вдень. У північних та центральних областях хмари, в Сумах пройде дощ. Температуру повітря від +8 вночі до +20 вдень. На півдні країни 14 вересня, за прогнозами синоптиків, має бути мінлива хмарність. Вночі +11, вдень +22. День середи принесе з собою дощі у східних областях, але на Запоріжжі цього дня похмуро, опадів не передбачається. Температура від +8 до +19 градусів Цельсія. На заході країни синоптики прогнозують дощі, подекуди з грозами по всій території регіону. Найнижча температура вночі +13, найвища +24 вдень. Над північними та центральними областями країни також пройдуть дощі. Нічна температура +10, денна +22. Для півдня день четверга буде теплим, але похмурим. Опадів синоптики не передбачають. Температура в регіоні від +13 вночі до +26 вдень. 15 вересня, за очікуваннями синоптиків, принесе з собою дощі на всю територію східних областей країни. Температура коливатиметься від +10 до +23.